Все, мы заключение пишем декстрокардия.
Бабуся кількамісячного Іллі разом із донькою приїхали до Хмельницького на консультацію до столичних кардіологів, самі із Новоушицької громади. Все аби пересвідчитися, чи здоровий внук. У малюка є рідкісна особливість.
Ну, правостороннє, ну, серце з правої сторони, і вона, дочка хотіла провірити, чи все добре з нього.
А, така особливість дитини.
Да, да. О, а так все нормально. Просто хотіла впевнитися, що все добре з ним.
Мальчик здоров, у него есть своя особенность, это расположение сердечка не слева, а с правой стороны. Но клапанной патологии, либо патологии, которые требуют оперативного вмешательства, у этого мальчика нет.
Столичні фахівці до Хмельницької обласної дитячої лікарні навідуються не вперше. Головним плюсом таких консультацій є те, що людям не потрібно їхати до столиці, все можна пройти на місці.
Це наш не перший візит. Приїжджали наші кардіологи, хірург вперше приїхав на консультацію. Ми дивимося як первинних, так і хворих, які вже були проліковані, дітей. Хмельницький, Хмельницька область, дітей з вродженими вадами серця.
Важливість приїзду спеціалістів Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України надзвичайно важлива. І про це свідчить черга і ті пацієнти, які є різних вікових категорій. Це наша не перша зустріч, і ми на постійній основі вже з ними співпрацюємо. Вони є постійними нашими консультантами в частині того, якщо в нас є складні випадки. І дуже важливо, що на сьогодні, в період воєнного часу, люди можуть приїхати в найближчий лікувальний заклад, а саме до нас, в Хмельницьку обласну дитячу лікарню, а не їхати в Київ, де в кого можуть бути певні застереження, тривога, переживання.
Спеціалісти кажуть, кожного року діагностують у дітей кілька тисяч різних вад серця. Ця цифра є сталою, але при ранньому виявленні та лікуванні патологія лікується.
Вроджені вади серця, деякі з них мають оптимальні сроки хірургічного лікування, це такі більш складні, але зазвичай всі вади серця, якщо мова йде про радикальні хірургічні корекції, то зазвичай до року вони всі оперуються.
Важливу роль у діагностуванні відіграє наявність висококваліфікованого обладнання, тому лікарі привезли його із собою.
Это облегчает нам постановку диагноза, своевременность выявления врожденной патологии сердца. Конечно, это облегчает нашу работу, и аппаратура в таком, скажем, учреждении, как Институт сердца, у нас вся аппаратура экспертного класса.